Маріана Мацола живе в приватному будинку на площі Петефі. Поруч в серпні цього року почали будівництво.
Два тижні тому значні пішли тріщини, то враз, то враз, то було, може, за годину-дві вже воно так дало тріщину.
Маріана Мацола додає, територія, де йде будівництво, є спільною, а через роботу вона не може дійти до свого помешкання.
Земельна ділянка складає дев'ятсот тридцять два метри. Йому без погодження наших меж суміжним користувачом надали на приватизацію рішенням є від дві тисячі восьмого року на приватизацію нуль нуль триста вісімдесят п'ять га земельної ділянки всередині двору. Тобто на це є е, загального користування землі і це є пожарний проїзд. У нас індивідуальний двохповерховий будинок. Я хочу, щоб у нас був заїзд згідно пожежним нормам.
За словами Маріани Мацоли, вона з чоловіком подали звернення до обласної та міськрад, а також обласної прокуратури щодо припинення забудови.
На початку цього місяця було зареєстровано кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто сьомої прим. Кримінального кодексу України, тобто за фактом самовільного будівництва будівель або споруд на самовільно зайнятій е, ділянці. Е, так, наразі за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури поліція Ужгорода проводить досудове розслідування е, за цим фактом. Е, Вже виїжджали правоохоронці на місце події, спілкувалися з заявником, з його родиною. Слідчі дії поки що тривають, і у рамках цього кримінального провадження наразі ще жодна особа не має статусу підозрюваного.
двадцять п'ятого жовтня на засіданні містобудівної ради розглянули варіанти створення умов проїзду до будинку Маріани Мацоли, ділянкою, на якій зараз ведеться будівництво, а також наявність дозвільних документів у забудовника.
В будівельному паспорті було написано, що ви маєте даний проект погодити в містобудівній е, е, раді і в охороні культурної спадщини. Ви подавали дані питання зараз?
Відмовили, сказали, що ми надали весь пакет. Ну, це брехня.
Так, добре.
Це є зона охоронюваного археологічного шару, нове будівництво. Без е, висновку археологів е, ну, пакет це не повний. Плюс ми попросили висновок органу охорони культурної спадщини міста Ужгорода, оскільки будинок знаходиться на території міста Ужгорода. Попадає в зону регулювання забудови в межах історичного ареалу. В чому проблема? Де брехня?
Олександр Обшитник каже, документи на будівництво отримав тринадцять років тому.
У дві тисячі восьмому році е, був готовий проєкт на будівництво житлового будинку. Він пройшов експертизу, отримав всі дозвола, е, почалось будівництво. Так що всі дозвола були. І в цих межах зараз будується цей будинок.
По старому дозволу.
Ми будуємось по новому, е, ми взагалі не будуємось по дозволу.
Вам видали будівельний паспорт. Згідно будівельного паспорту було зазначено, що ви маєте отримати погодження в охороні культурної спадщини і на містобудівну раду. Чи ви подавали? Ви сказали, ви подали, але вам дали відмову. Ви далі почали будувати. Питання, чому?
Я рахую, що я законно все роблю.
Члени містобудівної ради проголосували за те, щоб проєкт будівництва житлового будинку Олександра Обшитника відправили на доопрацювання.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за. Дякую.
Руслана Гостюк, Іван Шимко, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.